Спостерігаючи за її роботою, я звернув увагу на нескінченну енергію та доведення кожного аспекту до досконалості. Її проекти захоплюють та надихають. Це проект «Дім на Рудані». В гостях директорка П К «Центральний», голова громадської організації Криворізька міська асоціація «Арт-культура» Ольга Якубовська. Ольга, добрий день. Рада вас бачити.
Добре, добре, добре.
Нарешті це відбулося, тому що скільки разів ми переносили, переносили, ну а зараз майже півроку, зараз грудень, і я неймовірно радий, що ми нарешті поспілкуємось про вас та П К «Центральний».
Так. Майже півроку, здається. Навзаєм.
Давайте будемо рухатися, тому що останнім часом, скажу вам так, особисто для себе я помітив, що доволі часто я знаходжусь в цьому палаці культури. Я не знаю, чим це пов'язано.
Це ж дуже добре, ми ж центральні.
Так, хоча я в іншому районі міста мешкаю. Чому? Тому що тут і концерти, і майстер-класи. І мені цікаво дізнатися зараз, грудень двадцять третього року, чим живе П К «Центральний»? Розкажіть.
Ну, як і усі заклади культури, не тільки культури, звісно, грудень місяць – це насичений місяць для всіх нас, тому що які б часи не були, що б не відбувалося, але Новий рік – це завжди свято, тому свято – це про нас, про нас, тому що культура – це саме те місце, наш палац культури, це там, де дарують свято. У нас такий девіз, ви знаєте, коли усі відпочивають, то ми що робимо?
Угу.
Працюємо. Я думаю, цей девіз також і ваш.
Ви тут схожі, <laughs> схожі на сто відсотків.
Ми даруємо людям свято, і це дуже класно, це дуже добре. І нехай буде більше цих свят і більше саме моментів, які хочеться дарувати свято.
Я з вами повністю згоден, на сто відсотків. Я спостерігаю за соціальними мережами П К «Центральний», за вашими соціальними мережами, і бачу, що дуже багато різноманітних заходів відбувається. Постійно є фото, відео, звіти.
Так.
Мені завжди було цікаво дізнатися, так як я людина дещо там пов'язаний з творчістю та з культурою.
Ну, як дещо, долучний, звісно, да.
Е, можливо, дякую. А як взагалі плануються ось ці творчі сезони? двадцять три, двадцять чотири. Чи є у вас якась мінімальна чи навпаки необхідна кількість заходів на певний творчий період? Як це все працює?
Ну, ви знаєте, творчий сезон саме у нашому Палаці культури, він не закінчується. У нас немає початку і завершення сезону. Ми завжди у роботі, завжди у творчому пошуку, і це дуже класно. Наші заходи, звісно, плануються відповідно до планів роботи, але що головне у, взагалі-то у сфері культури, у сфері дозвілля, це те, що кожного місяця, кожного тижня, кожного року, мабуть, наші заходи не повинні повторюватись. Якщо вони будуть повторюватись, це буде нецікаво для нашої цільової аудиторії, для наших глядачів, і ми взагалі-то станемо нецікавими. Тому це саме головне завдання. Якщо ми готуємо фестиваль, наприклад, а у нас у нашому Палаці культури вже більше двадцяти років існують два потужних фестивалі, це «Танцююча осінь», у Новий рік з улюбленими піснями, то, наприклад, для мене, як для організатора цього фестивалю, для нашого оргкомітету, головне, щоб кожного року цей фестиваль рухався вперед. Він був неповторний, тому ми запрошуємо нових членів журі, ми пробуємо експериментувати, якісь додати нові номінації і робити так, щоб воно було цікаво. Тому це саме про творчість, це кожного дня щось новеньке, щось цікавеньке, і все для нашого глядача.
Ну, скажу вам так, що довелося там моїй Даші приймати участь в «Танцюючій осені», а щодо е, улюблених пісень іншого фестивалю, то якось ще не дійшли руки.
Якось так.
Чому так ми пропустили, я не знаю.
Ну, чому? Щось пропустили, але ми вас, маючи нагоду, звісно, запрошуємо у січні місяці. Цей фестиваль, так, це січень, початок лютого.
О, ви ж це всі ще думають, так ви ще просто до нього ще не дожили.
Зараз ми трохи плануємо, саме підганяємо ці дати, але наш фестиваль, він вокально-інструментальний фестиваль, також має цікавеньку історію цей фестиваль, багато приймає вокалістів. На жаль, у часи ковіду ми не мали змогу зустрічатися в форматі офлайн. І у минулому році така, такої можливості не було, тому що ми також працювали у форматі онлайн, але у цьому році, так як і «Танцююча осінь», і у Новий рік з улюбленими піснями, дякуючи нашим хлопцям, Збройним силам України, і сподіваємося, що ситуація не погіршиться, все ж таки зустріч на фестивалі відбудеться, тому ми вас запрошуємо.
Супер, дякую. Я ж такий, начебто, молодий автор пісень. У мене там вже десять пісень.
Знаємо, знаємо, слідкуємо.
десять пісень в мене є. Окей, дякую. Слухайте, ще хотів поспілкуватися щодо колективів, які працюють зараз. Чи слідкуєте ви за тенденцією збільшення, ну я маю надію, не тільки на збільшення кількості учасників Учнів, колективів, ну, там, згідно двадцять другого року, двадцять третього і початок, і вже кінець двадцять третього. Яка тенденція? Діти, учні хочуть займатися?
Ну, звісно, зміна часів, ковідних, а зараз військових часів, часів, вона внесла корективи і у нашу діяльність, у діяльність наших колективів, тому ми спостерігаємо на те, що кількість дітей зменшилась, тому що багато дітей поїхали за кордон зі своїми батьками, багато батьків просто не дуже бояться, щоб діти приходили до Палацу культури, бо є певні, певні ризики, такі небезпеки. Але ми намагаємося створити такі певні умови, у нас працює укриття, щоб дітям було тут безпечно та надійно. І взагалі-то вважаю, що саме тут спілкування, тут і зараз, у військові часи, коли діти не мають змогу ходити у школу у звичному режимі, то ми бачимо, як діти з задоволенням ще більшим, ніж раніше, приходять сюди, тому що вони мають змогу комунікувати, отримувати нові знайомства, спілкування, і це дуже важливо для нашого майбутнього покоління. Звісно, кількість колективів зменшилась, але є у нас певні колективи, які залишаються на плаву, у тренді, як ми кажуть, топ-колективи, до яких завжди є черга, які, до яких долучаються наші учасники за попереднім кастингом. Але так, <laughs> да, це наше, <laughs> звісно.
Ну так, навіть кастинг є.
Але взагалі-то Палац культури відкритий для будь-якої дитини. І, знаєте, дуже класно спостерігати, вже багато років спостерігаю, як наші діти, приходячи сюди зовсім, зовсім маленькими, такими ем, нічого не вміючими ще, зовсім нічого не вміючими, такими каченятками, такими <laughs> маленькими. Да. І потім, коли вони виростають, вони навчаються, вони розкриваються тут. І вже з Палацу культури вони продовжують свій власний такий шлях, наповненими творчими особистостями. А ще коли вони повертаються до нас працювати, то це найбільше задоволення для мене як керівника.
Ви в них впевнені, так, що в них була така школа?
Да, ви знаєте, і така, моє таке особисте суб'єктивне спостереження про те, що до нас приходять працювати наші випускники більшість, ніж будь-які інші співробітники потенційні, <laughs> тому що, певно, тут якась своєрідна аура. І не кожен може прилаштуватися саме до нашої аури, до нашого темпоритму, до наших вимог. І дуже радіємо, коли до нас повертаються наші з, з поняттям і з розумінням, як і що створюється.
Ну, а вже ж, тому що мені здається, що такого енергійного та креативного колективу взагалі важко знайти в інших місцях. Тому що я ж інколи подорожую там Київ, Одеса, і я спостерігаю за роботою також колективів, і там ну, якось все ну, на такому лайтику всі чик-чик, а тут...
Ну, знаєте, я хочу сказати, що Палац культури Центральний, у минулому це Палац культури Це Ге Зе Ка, і досі нас так називають, це дочірнє підприємство «Овація». Це, певно, вже був е, Досягнуто не, не тільки це мої досягнення, це досягнення саме минулих періодів, тому що попередній керівник, це моя е, наставниця, моя мама, рідна моя людина, звісно, яка мене всьому навчила, вона є заслуженим працівником культури України, Олена Василевська, вона і у тих часі підняла наш Палац культури до того рівня, який був завжди кращим. Тому для мене залишилось тільки тримати, розвивати та продовжувати е, керувати тим колективом, але, звісно, багато змінилося, багато радію, що до нас прийшло молоді. Це дуже добре, тому що з молоддю працювати обожнюю. Вони надихають, вони, е, вони створюють нові умови, нові можливості, і ти не сидиш на місці, все ж таки рухаєшся разом з ними.
Ми разом з ними.
Да.
Я маю надію на те, що ви мене також вважаєте молоддю, з якою я є.
Звісно, ви дуже креативна людина, тому... <laughs> Да.
Дякую. Слухайте, а давайте будемо рухатися далі, тому що це хол, можна так сказати, так?
Так.
Знаю, що тут десь є на другому поверсі новорічна локація. Можливо, ми вже також будемо насолоджуватися святами.
Спробуємо заглянути.
Давайте ми це зробимо, тож, друзі, рухаємося далі.
За лаштунки ще не розпочавши працювати резиденції Святого Миколая. Тож запрошую.
Ексклюзивно дякую. Давайте з нами. Це проект «Дім» на телеканалі Рудана. Let's go. Давай! Слухайте, ну атмосфера тут неймовірна. Я так розумію, що до нас тут, ну окрім співробітників П К «Центральний», ніхто не був.
Так.
Я скажу вам так, що я дуже радий, що саме зараз ми знімаємо з вами цей проект, тому що він буде фінальним в цьому році. Я не знаю, можливо, навіть він і взагалі буде <laughs> фінальним, тому що ми вже доволі багато наших гарних, талановитих людей міста відзняли в рамках проекту «Дім». І з вами я ж так чекав на зустріч. Я хочу, знаєте, що дізнатися? Я ніколи не питав вас, навіть коли ми були з вами в рамках дивану Культфронту, з чого розпочалася саме ваша історія з П К «Центральним»? Як ви сюди потрапили і як...
Це просто, я майже тут народилася.
Угу.
Тут зустрілися.
Ви також про коченя оцю історію по вас?
Да, <laughs> про каченя це про мене саме, тому що тут зустрілися мої батьки. Тут майже я народилася, зростала в костюмерній великій коробці, між рядами в глядацькій залі. <laughs> Це не є секретом, тому саме все, що відбувається тут, з молоком моєї матері було саме, звісно ж, перекладено і на мене. І все, що сьогодні я вмію, і що робить сьогодні Палац культури, це така, знаєте, така невеличка династія з тих часів, тому що Палацу культури вже п'ятдесят вісім років. А мені менше, звісно ж.
Ми
Але більша часть, частина життя, майже все життя моє пройшло тут. Тому все, що, знаєте, це для мене другий дім.
Ви...
У мене немає е, та, та, такої різниці, я на роботі чи я вдома. Я тут як вдома, вдома як також вдома. І це дуже добре.
А проект наш як називається?
Люблю дім.
Ну, <laughs> бачите, все складається.
Тому це для мене другий дім і вже для моєї родини. Тут я зустріла свого чоловіка. Тут вже зростає моя дитинка, але каже, я ніколи не буду директором Палацу культури. Кажу, ну ти ніколи не кажи ніколи. <laughs> Ми все подивимося, але е, саме тут е, все моє життя. Це мій другий дім.
Слухайте, ну взагалі, мені здається, що така посада, як директор Палацу культури, ну це величезна відповідальність. Скільки зараз людей в вашому колективі?
шістдесят.
шістдесят.
І близько чотирьохсот учасників, які займаються у наших творчих колективах.
Слухайте, я взагалі не розумію, як це можна, щоб одна людина все тримала в своїх руках.
Та це ще небагато <laughs> для відповідальності.
Ну, не знаю, ну для мене...
Відповідальність моє все. У школі я була староста класу, в інституті <laughs> також я була попереду. Навіть зараз я е, тримаю свій дім, в якому живу, я голова О С Б Б, тому намагаюся встигати усе.
А, ось так.
А ще й маю своїх студентів у нашому інституті нархозі. Також, ну, це для мене, як кажуть, <laughs> дає мені наснаги е, жити і е, підтримувати свій такий енергетичний стан.
Я не знаю, мені здається, що ви так багато себе віддаєте, а отримуєте також багато.
Отримую, звісно, отримую. Я дуже люблю свій колектив, я дуже їм пишаюсь цим колективом, що він такий є. І це для мене, ну, мабуть, головне саме у професії.
Зрозумів. Я знаю, що там ще є окрема у нас сцена, можна ще туди?
Так, ви, так, ви саме тут, скажімо так, ексклюзивно, уперше, тому що залишається декілька днів, коли розпочне, розпочне працювати наша резиденція Святого Миколая.
Угу.
Це наш з вісімнадцятого числа ми розпочнемо працювати.
А коли саме?
Це наш пілотний проєкт. Резиденція Святого Миколая. Вперше я побачила такий проєкт на В Д Н Х у Києві і марила все ж створити щось інше, ніж новорічна масовка, до якої ми звикли ще з наших радянських часів.
Угу, угу.
Тому саме вже близько більше п'яти років наш пілотний проєкт, наша мала зала Палацу культури перетворюється ось на таку новорічну казку, де ми запрошуємо малечу, де їх зустрічає Сьогодні вже Святий Миколай, у минулому ще Дід Мороз зустрічав їх, де вони, де ми їм даруємо святковий настрій, де вони мають змогу відпочити і насолодитися новорічними святами. Якось так.
О, а давайте ще пройдемо сюди поближче, щоб всі побачили, адже я планую, що цей проект вийде п'ятнадцятого числа, і е, якраз буде ще час, щоб всі побачили, що тут відбувається, і ще більше бажання в них з'явилося.
Так.
Я хочу ще поставити майже фінальні там запитання про громадську організацію Криворізька міська асоціація «Арт-культура», головою якої ви є.
Так. Так.
Скажіть мені, будь ласка, робота в якості директорки Палацу культури «Центральний», чи допомагає вона створювати різноманітні заходи в рамках такого також великого проекту, як «Арт-культура»?
Ну, звісно, це творчість, і арт-культура – це про творчість, і палац культури – це, звісно, про творчість. Арт-культуру, арт-культура допомагає вийти з якихось кордонів, робити, мабуть, те і спробувати втілити у життя ті творчі ідеї, задуми, які не завжди вдається створити у рамках все ж таки ми комунальний заклад з певним своїм статутом, порядком, устроєм. Тому арт-культура дає можливості більш такої демократичного, незалежного польоту саме у творчості. І для мене це також був експеримент. Запросили мене, Валентина Миколаївна Берлін, така у неї виникла ідея. Я, звісно ж, погодилась, тому що я не можу ні на що не погодитись, те, що мене цікавить <laughs> стосовно творчості і культури. Я завжди, навіть не знаю, чи вийде в мене чи ні, я завжди е, намагаюся спробувати, тому що якщо я не спробую, я, мені здається, якось можу пожалкувати.
Угу.
Тому я пробую, виходить, не виходить, так чи не так, але я спробувала. Це цікавий життєвий досвід, і це головне. Головне отримати саме такий життєвий досвід, тому арт-культура для мене це також частинка мого життя, вже сьогоднішнього життя, сучасного життя, е, яка е, займає е, таку частину, велику частину в моєму серці.
Зрозумів. Я казав колись Квентін Тарантино, завжди, є таке слово, вляпуйся в історію. Це ти також завжди кажи так, <laughs> і я приблизно так.
Так. Да.
Я знаю, що важливою складовою арт-культури є благодійна діяльність, тому що я неодноразово був присутнім в якості ведучого і просто в якості спостерігача за діяльністю арт-культури, і там постійно є збори.
Так.
Я все-таки хочу, щоб наші глядачі ще раз почули, наскільки важливо долучатися до ось цих благодійних зборів.
Ну, саме благодійний напрямок діяльності, звісно, для громадської організації у сучасні часи, військові такі складні часи, це, я вважаю, основним. Основний меседж, основний посил, тому що ми об'єднуємо громаду для чого? Для того, щоб підтримувати нашу країну на шляху до незалежності і для підтримки наших хлопців. Це першочергово для кожного українця. Чи в арт-культурі він, чи в будь-якому іншому громадському об'єднанні, чи в громадській організації. Тому саме ми вибрали для себе пріоритетом робити заходи не просто для, задля заходів, задля якогось задоволення, а задля допомоги. І ось так один крок за іншим кроком з невеличких проєктів у підземці нашій ми стартували, де просто музики грали, ми збирали перші свої гроші, донати, у нас це вийшло. Ми зрозуміли, тому що все, що сьогодні ми можемо зробити, саме наш культурний фронт, він потужний, він міцний, він класний, він талановитий, чому би ні. Тому саме народилися інші наші проекти, це і «Мільйон на дрони», який е, усі наші сподівання, ну, впевнено, ми не, не очікували таких, такого шаленого результату. Е, він сколихнув наше місто. І вже інші наші благодійні аукціони, завдяки яким вдалося е, придбати два автомобілі для наших військових, е, і безліч інших проєктів. І от е, саме незабаром стартує ще наш благодійний аукціон «Різдвяний», колаборація з іншими громадськими організаціями, активістами, просто небайдужими мешканцями, саме дає такий потужний результат. І ми не зупиняємось на цій роботі, а ми повинні рухатись вперед, поки, на жаль, триває війна.
Я зрозумів. Дякую вам за все це. Я вважаю і вашу роботу, і роботу всіх тих людей, які долучаються до арт-культури, ну, взагалі унікальним проектом для нашого міста, тому що ви, по-перше, благодійні цілі підтримуєте, ви даєте можливість проявити себе різноманітним творчим колективам нашого міста, а також просто людям долучитися до таких важливих місій. Тому хочу вас обійняти. Дякую вам за цей проект, за цей дім.
Давайте. Дякую вам.
Нарешті це відбулося.
Дякую, дякую.
Слава Україні!
Да. Героям слава!
Вона просто неймовірна. Сьогодні з нами в рамках проекту «Дім» на телеканалі Рудана була директорка Палацу культури Центральної Ольга Якубовська. Дякую вам.
А можна я, маючи змогу, привітаю усіх мешканців нашого міста з наступаючими новорічними святами, миру нам всім, скорішої перемоги, творчості, і хай завжди посміхаються наші діти.
Дякуємо, дякуємо. Бувайте!
Пока!